В наявності B M W X три в дійсно ідеальному стані і в дуже-дуже класній комплектації. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік в М-пакеті на повному приводі, двигун N п'ятдесят п'ять, бензин три літра турбо на триста кінських сил. Оригінальні М-диски, біксенон, протитуманні фари, є передній задній парктронік, тут чотири камери по периметру, є огляд триста шістдесят градусів, колір чорний металік на антихром пакеті, безключовий доступ, світлий шкіряний салон, електропривод передніх сидінь, водійське сидіння з пам'яттю, акустична система harman/kardon, датчик світла, датчик дощу, проекція, оригінальний М-руль. Пробіга в нього сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, великий мультимедійний екран, є підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, <clears throat> сидіння тут з активною колінною підтримкою, чорна стеля, панорама. Машина приїхала з Америки з незначним ударом по передній частині, вся безпека ціла. Невеликий пробіг по Україні. Отак виглядає його задній ряд. Все в ідеальному стані. Є електропривод багажника. Кому подобається даний автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Дуже мало ікс три на трьохлітровому двигуні в такому стані. Приходьте всі до нас в TrueCars на тест-драйв. Всім гарного дня!